Діви, привіт-привіт всім! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. В листопаді місяці ми повертаємося назад у наше минуле, ми доробляємо всякі процеси, у нас буде дуже багато ретро-планет. Я вам зараз розкажу основні такі процеси, які важливими будуть, да, які вам вже треба знати, а потім ви іще дивіться відео на тиждень обов'язково, тому що я там буду розказувати більше, вже розкривати якісь аспекти, да? Е, тому що дуже багато інформації зараз. Так, п'ятого листопада у нас Марс переходить у знак зодіака Стрільця. І Стрілець для вас це четвертий дім. Е, і четвертий дім – це дім ваш, да? Це ваш комфорт, е, це ваше якесь там задоволення, це відносини з вашими дітьми, з вашою сім'єю, з мамою. І Марс, він дає енергію. Дуже багато буде у вас енергії тут у цій сфері життя. Тому старайтеся її правильно розподіляти, щоб вона не входила в якусь агресію і, да, щоб ви там не почали сваритися. Це може бути якісь поїздки з вашою сім'єю кудись навіть, або поїздка додому, да, до своїх батьків. І Марс, він також і дає нам чоловіка. Так? Він тут може з'являтися ваш чоловік для якихось там серйозних відносин, або ви будете, будете дуже сильно е- зі своїм чоловіком в цей період, да, от прямо з п'ятого числа, ви будете е- з ним співпрацювати в себе вдома, да, от мати якісь контакти дуже великі. Е, Далі, восьмого листопада у нас Венера переходить у Скорпіон, ваш третій дім. І е, це відносини з братами, сестрами, сусідами. <laughs> Е, у вас вони часто не, не дуже хороші, тому що Скорпіон – це у нас провокаційний знак, це у нас знак, який е, трансформує все, і вас часто от якраз через сусідів, через якихось ваших родичів, е, так, далеких, вони вас трансформують. І Венера, заходячи в Скорпіон, вона дає тут пристрасть якусь, да? Вона дає якийсь такий, навіть тут може бути налагодження відносин, е, так, з цими людьми, воно може бути, сестра ваша може появитися, у кого є сестра, і ви можете з нею багато спілкуватися, але, в принципі, Венера, вона дає бажання саме проявити свою жіночність з якоїсь такої прям містичної сторони. Вот. І в цей же день у нас Сонце поєднується з Ліліт, теж в Скорпіоні. Так що будьте осторожні, тут можуть прилетіти вам якісь моменти через... з транспортом, будьте осторожні, куди ви їздите в цей день, і можуть тут ваші так, брати, сестри, вони можуть або відкрити вам якусь таємницю, якісь страхи у вас можуть появитися. Тут найголовніше по Ліліт – це не йти в цей страх, не віддаватися йому, а да, і не віддаватися цьому своєму его по сонцю, а все-таки вибирати позитив і не боятися його. Якщо є якийсь страх, якщо є якась проблема, то просто її спокійно вирішуйте, не панікуйте. дев'ятого листопада Уран переходить в знак зодіака Тільця.
Да, і е, він, він там ретро до двадцять шостого квітня. Уран – це неочікуваності, а е, тілець у нас, він взагалі у нас символізує якісь наші цінності. От ви тут подивіться в своїй натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Телець. Е, і він там, Уран, дасть вам, знаєте, ніби повернення в минуле якесь, тому що він там був до цього сім років. Він сім років йшов по знаку зодіаку Телець. Е, і це буде таке останнє повернення в цю ситуацію. Тому що ви вже до цього готові, вам легко буде все пропрацьовувати, а вже з двадцять шостого квітня Уран стає в прямий рух, і він вже, ну, назавжди переходить у знак зодіаку е, Близнюки. Е, так. Далі, десятого листопада Меркурій. Меркурій – це ваш покровитель. Ви Меркурій відчуваєте, і він у нас стає ретроградним. Де стає ретроградним? В Стрільці і в Скорпіоні. Це, це ваш дім, це поїздка додому. Знову ж таки, побачитися там зі своїми родичами якимись. Під час ретро Меркурію ми не починаємо нічого нового, не підписуємо нових контрактів, не починаємо нових якихось співпраць, не купляємо нову техніку, машини, дома. Не тратьте великі гроші, бо вам не сподобається потім результат, ви передумаєте, а повернути буде потім накладненько. От, зато можна все чинити, переробляти, закривати якісь ситуації, перепідписувати документи, миритися з колишніми, миритися з братами, сестрами, у вас тут якраз четвертий, сьомий дім, о, четвертий, третій дім. От, це все буде для вас дуже позитивно. І Меркурій у нас буде ретроградний до тридцятого числа. Та, до кінця місяця ми будемо от якраз з цим працювати. От. Так, далі. У нас дванадцятого листопада Юпітер стає ретроградним в знаці зодіаку Рак до десятого березня. Рак для вас це одинадцятий дім. І зараз Юпітер йде по одинадцятому дому, то ж у вас змінюються друзі, змінюється суспільство, да, ем, як це, общество, що вас оточує. От. І Юпітер ретроградний навіть в раці, він дуже, він любить бути в раці, навіть ретроградний він позитивний. Тому у вас тут, можливо, будуть закидувати, да, це соціальна планета, і він може вас закидувати і давати вам якісь круті поради, подарунки від вашого, від ваших колективів, там, де ви приймаєте якусь участь у якихось, можливо, там, великих скупченнях людей. Він там буде допомагати вам передивлятися, да, якісь питання минулого і їх вирішувати, і причому дуже позитивно вирішувати. До десятого березня він там буде. І, і ще одна така, дві важливі, два важливих аспекти, які у нас формуються чотирнадцятого листопада вже до кінця місяця. Це у нас Сонце з Селеною, з ангелом-охоронцем. Він буде у Скорпіоні, третій ваш дім.
Так, Юпітер, він буде в Раці, це ваш одинадцятий дім, тобі ж спілкування. У вас тут затрагуються моменти спілкування. І е, Сатурн, він буде у вашому сьомому домі. Да? Сатурн – це відповідальність, він зараз в рибах знаходиться, і він до цього йшов. У нас три роки по рибах, зараз ретроградний туди вернувся і вже буде звідти потім виходити назавжди у ваш восьмий дім і буде так систематизувати ваші е, там чужі гроші, наприклад, да, або якісь вам можуть подарунки, такі прям землю дарувати, е, дома дарувати. Сатурн, він дає щось прям важне таке, стояще. От, і от цей трикутник, який у нас формується, він дає можливості. Так що у вас тут буде можливість через проявлення себе, пропрацювання, примирення зі своїми сусідами по скорпіончику, чи якісь поїздки з колективами, навчання якісь нові, да, прояв себе у цих сферах. Да, по одинадцятому дому вам буде саме суспільство допомагати, Юпітер там стоїть, і сьомий дім, Сатурн дасть вам співпрацю надовго. І ще один аспект – Уран, Нептун, Плутон. Уран і Нептун в двадцять дев'яти градусах стоять, Уран в Тільці, а Нептун в Рибках стоїть. Да? Тоже риби – це ваш сьомий дім. От, а Телець – це для вас, виходить, так, Діви, Лев, Рак, Близнюки, Телець, дев'ятий дім. От, в дев'ятому домі, виходить, це трансформація в якихось ваших знаннях, у сприйнятті світу. Якийсь, може, неочікувано якийсь гуру-наставник у вас з'явитися, чи ви починаєте багато подорожувати, або якась поїздка у вас буде змінююча вас. Да? І е, поїздка, яка змінить вас і ваше партнерство, або дасть вам примирення з вашими якимись ворогами, включить вам інтуїцію в вашому партнерстві, у співпраці з людьми. Да? І по Плутону, який стоїть в першому градусі Водолія, у вас буде можливість зробити перший крок саме в роботі, в рутині. Да? От зміниться щось, життя ваше поміняється дуже сильно. Це у нас такий місяць. Е, так, і зараз ми підемо по картах Таро. Дивіться завжди свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які нас символізують, вони є дуже важливими. Для особистих консультацій звертайтеся в Директ Інстаграму або пишіть мені на мою почту. Нагадую, що е, духовне наставництво, великі воскові чистки, розбори натальних карт в доступі будуть ще декілька місяців, тому хто хотів, велком зараз. Е, потім може не бути, да, я буду трошки змінювати сферу діяльності, так як е, ви зараз змінюєтеся, діви, да, я по сонцю риба, я якраз таки навпроти вас знаходжуся, і у мене також дуже великі трансформації зараз у житті.
Так, і, е, звичайно, підписуйтеся на канал, на, е, ставте дзвіночок, всі новенькі, хто вперше бачить, підписуйтеся, я вам дуже рада. І підписуйтеся на інстаграм також, там багато чого цікавого. Е, і залишайте, залишайте ваші е, коментарі і ставте лайк. Це також важливо. Так, ну що, давайте, поїхали, діви. Карта для дів на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Шестірка жезлів. Ви перемагаєте, подивіться, ви тріумфуєте. Отут потрібно не боятися вийти на сцену, приймати оплески. Розуміти, що так, я цього достойний, я це заслужив, я дуже класно себе почуваю. Так, ви тут перемагаєте, якщо ви з кимось домовляєтеся про щось, і ви отримуєте свої лаври, але ці лаври треба навчитися приймати. Ви будете дуже довольні в цьому місяці. Фортуна, удача з вами, зміна статусу, новий цикл життя, це потік, в якому ми знаходимося і який нас несе. Да? Це прям сама енергія. Головне тут не зациклюватися на чомусь, да? От, не зазнаватися, можливо. Хоча, може, в деяких моментах і треба трошки зазнатися. От, і ви рухаєтеся вперед. Це може бути навіть якісь поїздки. Це буде, скоріш за все, розширення вашого статусу, вашого кола впливу. Да, ви будете більше, скажімо, більш активніші, і люди у вас в житті з'являться з більшою впливовістю. Так, шестірка кубків, повернення у минуле. І там, можливо, якась трансформація, це якась ностальгія. Можливо, ви будете дивитися назад і думати, о Боже, там, ким я був десять років назад, і як круто, що я там щось змінив, або навпаки, ви будете дивитися і ностальгувати по якихось подіях, але розумієте, що там дитинство більше не повернути. Це повернення колишніх партнерів. Головне тут не зациклюватися з цим всім, да? Виходити з цього циклу, а не крутитися постійно в одному і тому самому. І це дуже класні поради від партнерів, від людей, які вас оточують. Да, по шестірці кубків це класна карта на примирення, це класна карта на роботу з дітьми. Коли ви повертаєтеся в стан дитини, да, ви відчуваєте себе класно, комфортно. Так. Може, подарунки вам якісь хтось буде дарувати, то, що ви там раніше якось ви там хотіли, просили, зараз ви отримаєте. Так. Поїздка тут може бути. В місця, де ви вже були. У відпустку, може, туди поїдете. Так, карта для діви на листопад двадцять п'ятого.
Так, паж жезлів, новий етап, новий початок, прогрес, це якесь навчання може бути, робота з дітьми, це також у нас домашні улюбленці, з ними ви будете, можливо, багато там працювати або активності мати, з дітьми своїми також активність буде. Це новий спорт якийсь у вас тут може бути. І от все, в що ви нове вкладаєтеся, туди потрібно багато свого часу і енергії вкладати. І от прям працювати над цим. Карта уміреності. Не потрібно спішити, треба обдумовувати кожен крок. І уміреність – це в нас ангельський поток, чотирнадцятий старший аркан. Потрібно, по-перше, співпрацювати зі своїми ангелами, говорити з ними, просити їх про допомогу. Просто так вони в ваше життя злізти права не мають, поки ви їх не попросите. І е, уміреність говорить про те, що від чогось треба відмовитися, щось відкинути, відпустити. Да, можливо, не все так, як ви би цього хотіли, і для того, щоб щось більше отримати, для того, щоб зцілити себе, треба відмовитися, може, від алкоголю, або у вас не буде більше часу там чимось займатися, ви мусите вибирати, мірити свої апетити. Це зцілення організму, тому всякі детокси, да, відмова від шкідливих звичок вам тут тільки принесуть користь. І також це ще карта, яка говорить про те, що все станеться в момент, коли воно має статися. Не спішіть, не біжіть посперед батька. Так. О, вісім мечей. <laughs> Страхи, ілюзії, да? Ви придумали собі тут якусь стіну, наклали на себе якісь блоки, а їх насправді не існує. От це от так. Е, треба їх пропрацьовувати, зрозуміти, що насправді ми собі е, робимо наше майбутнє, ми собі ставимо блоки, ми відповідальні за своє життя, не треба нікого перекладати. Е, ви себе ніби, знаєте, от самі тут трішки зупиняєте. Що робити, Діві, з цим блоком? Відпустити, обнулитися, нульовий старший аркан, очиститися і не прив'язуватися, да, до чогось матеріального, до чогось, можливо, да, до чогось стабільного. Треба більше легкості вам. Так, далі. Карта для Діви на листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Трійка пентаклів, робота у команді. Це може бути три якісь печатки, підписання документів, гроші якісь у вас можуть приходити. Це прогрес тут, да, саме через своїх колег, нові якісь колеги можуть бути. Це також трикутник, тут любовний трикутник навіть може відкриватися по трійці пентаклів. Але це такий момент, знаєте, коли ви або з кимось співпрацюєте, комусь оплачуєте, якомусь майстру гроші, який тільки початківець, або ви працюєте, да, вже в новій якійсь сфері, ви будете отримувати навіть якісь перші ресурси і фінанси.
Це знайомство з новим колективом, і для того, щоб краще зрозуміти свою роботу, як вам її робити, вам треба питатися допомоги у інших людей. От прям як вони це бачать, як е, краще це зробити. Тому що ви можете бути не зовсім, не зовсім розуміти, і навіть якщо ви розумієте, треба все одно відійти назад, да, і подивитися з іншої сторони, іншими очима на ситуацію. Відлюдник, ваша карта, Діви. Дивіться на все детальніше. Щось будете вичисляти, знаходити, дивитися, відсторонюватися, можливо, від когось навіть, да? От, от прям так відійти, подивитися, духовний розвиток. Тут може бути дуже сильний, це наставники. І ви тут можете старших людей слухатися, їхніх порад прислуховуватися. Ви відкриєте якісь таємниці і відкриєте для себе якийсь такий, якийсь свій духовний ресурс медитації потрібно вам робити в цьому місяці. Бачите, тут у вас зв'язок іде, ви на горі сидите, як мудрець, зв'язок у вас з Богом. Так що, але це також для цього треба час. Може, тут навіть буде, знаєте, якийсь процес, якась робота, яку ви спитаєтеся у колег, як краще це робити, а потім відійдете і будете це вивчати. І прям довгий час, щоб вас ніхто не трогав. Десятка мечей. Ой, завершиться щось, трансформація якась у вас буде серйозна. Відпускаєте, скоріш за все, розбираєтеся з цими страхами своїми, відпустите, очиститеся. Десятка мечей – це коли ми спочатку відкриваємо, спочатку відрізаємо минуле, а потім відкриваємо нові двері. Да, це про почистити простір, гардероб, листи на почті, да, повикидувати все, що вам нафіг не треба з дому, навіть людей якихось відрізати, ритуали очищення якісь зробити. І не боятися відпустити, да, закінчиться те, що давно не давало вам спокою, що вас вже от прям, да, теребіло вам душу. От зараз ви це все будете відпускати і від цього всього будете відсторонюватися. Це щось із творчістю пов'язане, і рухаєтеся ви далі вперед, причому йдете до якихось прям до чогось стабільного, до якихось там, можливо, навіть контрактів, домовленостей. Так, і оракул для Діви на листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Ой, віддайся пристрасті. Віддайтеся пристрасті, повірте в неї. Дозвольте собі це. Да? Оця шестірка жезлів, яка вам перша виходила. Подивіться. І тут святкування, і тут святкування, бачите, якесь. Ви наодинці з собою. І ви в неї вірите, наповнюєтеся цією енергією. Дивіться, тут ящерки біля вас, це удача. У вас буде дуже багато якоїсь удачі. Так що такий для вас вийшов розклад, дорогі діви. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки. Чекаю на вас в інстаграмі також. І побачимося в наступних відео. Па-па!